Розпакування повербанку Baseus Star-Lord Digital Display на 30 тисяч мАч потужністю 65 Вт, придбаного в Allo. Технічна документація. Сам повербанк. Має два гнізда USB-A, USB Type-C та microUSB. Та провод живлення USB-A на Type-C. При натисканні клавіші живлення можна побачити процент зарядки, потужність зарядки 12 вольт та ампераж. Це як при заряджанні, так і при підключенні пристроїв показує усі характеристики зарядки. Для зарядки цього повербанка блоки живлення типу таких як Xiaomi блоки на 120 Вт, 90, 67, 33 з роз'ємом Type A не підходять, тому що вони його заряджають лише 12 вольт 1,5 ампера, тобто 18 Вт. Для них потрібні блоки типу якихось таких блоків з роз'ємами USB Type-C та стандартом зарядки Power Delivery. Тоді вони працюють на своїх заявлених характеристиках.
Ось вже 20 вольт, 0,8 ампера. Це тому, що повербанк вже майже заряджений. На такому розрядженому повербанку були характеристики 20 вольт 3 ампера, що дає 60 Вт потужності. Дякуємо інтернет-магазину Allo. Усім радимо.